Марина Романенко – людина, яка точно знає, як розрулити сімейні сварки та конфлікти батьків та дітей. Психолог з досвідом понад двадцять шість років допомагає чистити мізки та позбавлятися комплексів та тарганів. Засновник Академії професійного батьківства та програми Be Happy Academy.
Вау! <laughs> Я перепрошую! Але це просто щось неймовірне.
Твій колір антистресу в гардеробі.
Сірий, чорний, дуже комфортно почуваюся.
Твій red flag у моді.
Коли великі логотипи, і вони усюди.
Так або ні? Чи можна складати психологічний портрет лише з того, як людина вдягається?
Так. Так, отак дивишся і можна розповідати про людей.
А ким ти мріяла стати, коли була дитиною?
З десяти років я хотіла бути психологом завжди. Я в десять обирала з п'яти професій. Викладач, психолог, хтось, хто на публіку розповідає про те, як влаштована техніка, люблю це, лікар або дизайнер. А, ну, що тут, я психолог.
Чи є в тебе якийсь ритуал вранці?
Де б я не була, щоранку ми їдемо в сусіднє село, якщо ми в Україні, у нас там смачна кава. Кава зранку. Угу.
Книга, яку радиш прочитати всім клієнтам.
Книжок багато, вони різні, є різні етапи життя. Але якщо так от подумати, Рей Бредбері, збірник о скитаниях вечных и земле. Ні, ну, там, там є все. чотириста п'ятдесят один за Фаренгейтом, марсіанські хроніки, оповідання. Це крутезна річ, різна абсолютно, підійде всім. Супер.
А є в тебе якийсь аксесуар-оберіг?
Мій чоловік каже, що це він. <laughs> Ну, якось так.
Твій must-have для професійного образу.
Хороше взуття. А завжди має бути там якась класна сумка. Я не про модні, але вона має бути класна. І класна біжутерія або прикраса.
Сміливий принт чи нейтральний total look?
Нейтральний тотал.
Червона помада чи лаконічний нюд на кожен день?
Нюд, нюд, але інколи червона помада для настрою.
Улюблена річ літа. Яка вона?
Якщо не, не про одяг, а про взуття, шльопки. А якщо про одяг, щось легке і таке, що не буде м'ятися. Можливо, льон, він мнеться, але теж прикольно. Щось легке. Сарафан, сукня, спідниця, щось дуже легке.
Вибір нової речі в гардеробі спонтанно чи за планом?
А, спонтанно, але за план. <laughs> Ну, я люблю речі, тобто у мене завжди є планчик, що треба прикупити нових речей.
Твій девіз по життю.
Перший – сталь всередину, добро назовні. І це дуже класна річ, вона працює. Сталь не дає зламатися, а з добром класні стосунки складаються. А друга баба Яга завжди проти.
І подарунок від RITO.